Мені здається, що з усіх ознак, які пропонується використовувати в правовому полі, і в чинному законодавстві, і в новому законопроекті, це все безкінечне розширення ознак, але з усіх ознак найбільше подив і небезпеку викликають от саме ці ознаки: політичні погляди і переконання і сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність. Тобто, якщо і саме негативне ставлення, тобто, ще раз наголошуємо, цей законопроект пропонує зафіксувати в правовому полі поняття нетерпимість, а нетерпимістю пропонує називати в тому числі негативне ставлення. Тобто, по факту, ланцюжок замикаємо. Це означає, що будь-яке негативне ставлення теоретично може бути ідентифіковано як нетерпимість, а відповідно правопорушенням з відповідними наслідками, аж до п'яти років обмеження волі. Тобто ми живемо в такий парадоксальний час, коли негативне ставлення насправді це є базовим правом людини. Ну, воно не зафіксовано, але це нібито логічно. Кожна людина може мати позитивне ставлення до будь-чого і негативне ставлення до будь-чого. Це таке не те, щоб конституційно, це якесь таке природнє право будь-якої людини мати свою думку, свої переконання, відповідно, мати негативне ставлення до політичних поглядів. От я журналіст, до речі, для мене також ця тема дуже важлива. Це означає, що у разі ухвалення цього законопроекту критика політичних поглядів якоїсь партії або політика вже може бути вважатися іншими умисними діями, в яких є підбурювання до ворожнечі через політичні погляди цієї людини. Це ми навіть ще не підходили до сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. А якщо ще підійдемо до сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, ну, я думаю, що тут проблеми виникнуть і у священнослужителів, і пасторів. Які можуть бути проблеми, якщо закон буде ухвалений? Вони не зможуть цитувати уривки Святого Письма.
Можливо, так.
Бо там в уривках Святого Письма є дуже прямі категоричні твердження, які сто відсотків транслюють негативне ставлення. І тут же виникає питання в свободі віросповідання. Як вам здається, як адвокату, ви є ризик таких судових прецедентів?
Ну так, в принципі, є. Тут потрібно розуміти межу між а, свободою віросповідання і межу між а, свободою а, тої чи іншої поведінки, так?
Mm.
І тут е, я вважаю, взагалі, от питання, яке піднімається наразі, воно стосується приватного, особисто приватного життя людини. Її сексуальне життя – це приватне життя, і воно не повинно бути взагалі публічним.